Вибиті вікна, пошкоджена система опалення, руйнування у головному корпусі. Російські військові обстріляли лікарню у Дніпровському районі Херсона. Також під вогнем була одна з міських шкіл. Від ста тридцяти до ста шістдесяти викликів щодня надходить до обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. В яких умовах працюють медики під час війни. Викладав інформатику та вів гурток з робототехніки, а нині став бойовим медиком. Історія вчителя з Херсона Петра Чупруна. Працівник лікарні Андрій Володимирович зранку прибирає територію після нічного обстрілу. Навколо бите скло та уламки дерев.
Ночью, во сколько это, где-то двенадцать, двенадцать до трех вот так. Но громило сильно. Повреждения сильные.
Обстріл лікарні тривав майже годину. Розпочався близько третьої ночі, розповідає завідувач відділення анестезіології Петро Фостик. Чоловік нарахував близько семи вибухів.
Три останніх були самі страшні, якби так, по відчутті, тому що, напевно, прилітали конкретно або безпосередньо в будинок, ну, побудову лікарні, або безпосередньо в зелене насадження, які навколо лікарні. Всіх після першого е, прильоту евакували е, в підвал. Е, слава Богу, ну і все гаразд, обійшлось без поранених, без постраждалих. Хірурги займалися евакуацією своїх пацієнтів в підвал. Ми знаходились з пацієнтами, які знаходяться на штучній вентиляції легень. І якраз відбувся прильот, який пошкодив основний будинок нашої лікарні.
Сьогодні в лікарні ліквідовують наслідки обстрілів. Аварійно-рятувальна служба закриває вибиті вікна та вивозить повалені дерева. А це одна з херсонських шкіл. Під обстріл російських військових заклад потрапив напередодні ввечері. Сьогодні, каже завідувачка господарством Марина Мунтян, розчищають завали та оглядають пошкодження.
Були наші охранники, були. Було це вчора ввечері, о сімнадцятій годині вечора. Був біля школи прильот, який пошкодив нашу школу. Жалко, ну, це війна, ми нічого не можемо зробити.
Також минулої доби у Херсоні під обстріл потрапили одне з приміщень Укрпошти, житлові будинки, автівки. Під вогнем був і бузковий сквер. У ньому зламані дерева та вирви від снарядів у землі. Пам'ятний знак на честь бійців Херсонської тероборони лишився неушкодженим. Загалом за минулу добу територію правобережної Херсонщини військові Р Ф обстріляли шістдесят разів, випустили понад триста снарядів, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сам Херсон вісім разів. Поранень зазнали п'ять людей.
Е, Близько другої, другої двадцяти ночі ворог прицільно обстріляв лікарню Лучанського. Близько шести снарядів мінометних попередньо, ймовірно, мінометні, які прилетіли на територію лікарні, а також влучили в центральний корпус, який зазнав пошкоджень.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Фельдшер бригади екстреної медичної допомоги Віталій розповідає, після того, як російські військові почали обстрілювати Херсон, роботи додалось. Виклики отримують і від людей з мінно-вибуховими травмами. До поранених їдуть в першу чергу, говорить чоловік.
Буває по-різному, може бути там і п'ять-шість за сутки, а може і один бути, два. Тобто, ну, то, по-перше, у нас, ну, посилається ближайша бригада от, для надання допомоги, бо, ну, при обстрілах можуть бути великі масивні кровотечі, і потрібна допомога надаватися як мога швидше.
Віталій розповідає, викликів, пов'язаних із травмами через обстріли, мав багато. Серед них один запам'ятався найбільше.
Був прильот на Чайковського, там вулиця є Причальна, от, і прилетіло у двір частного сектору, старенький дідуля постраждав, він знаходився біля будинку, розірвався, мабуть, снаряд града, і, ну, він, були такі касетні снаряди, маленькі дротики, і дід був, ну, і таких критичних травм не було, але цими дротиками він був як друшляк, повністю нашпигований. А обстріл продовжувався, тому ми з МЧСниками швидко його погрузили і швидко відвезли до лікарні, де йому надавалася подальша допомога.
Трапляються і виклики до пацієнтів, які отримали поранення через необережне поводження із мінами та снарядами.
Ми їздили в Правдіно, о, там чоловік молодий, не пам'ятаю, років, ну, десь тридцять, та, приніс додому міновибуховий пристрій, не знаю який, і вирішив його розібрати турбінкою. І він вибухнув, йому перебило дві ноги. От, ну, ми їздили з Херсона туди в Правдіно, його забрали і привезли в обласну лікарню для подальшого надання допомоги.
До умов війни та обстрілів поступово звикли, говорить Віталій.
Все одно комусь потрібно працювати, безстрашних людей не буває.
На деокупованій території Херсонщини щодня працює до тридцяти бригад екстреної медичної допомоги. Три підстанції через руйнування будівель та відсутність медперсоналу відновити роботу не змогли, розповіла директорка Департаменту здоров'я облдержадміністрації Тетяна Карчевич. Служба екстреної медичної допомоги забезпечена усім необхідним.
Центр екстреної Достатньо і в повному обсязі забезпечений і обладнанням, і машинами швидкої для і госпіталізації, для транспортування, і в тому числі для евакуації постраждалих пацієнтів. Хочу сказати, що бригадами швидкої медичної допомоги на сьогодні обслуговується понад двісті десять населених пунктів із двохсот двадцяти восьми населених пунктів на території області, деокупованій частині.
На сьогодні в обласному територіальному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працює двадцять лікарів та сто сорок середніх медичних працівників, говорить Тетяна Карчевич. Щодня бригади обслуговують від ста тридцяти до ста шістдесяти викликів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Петро Чупрун – херсонський вчитель, який став бойовим медиком. До військкомату, розповідає, пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Поки російські військові не увійшли в Херсон, був у теробороні міста. Далі, пригадує Петро, були два із половиною місяці окупації.
З росіянами я напряму не пересікався, там періодично бачив чи на площі Свободи, чи на інших точках, на яких вони стояли. За можливості я ті точки передавав Збройним силам України, фотографував там і знімав на відео за можливості. І тому для мене перебіг цей був не настільки критичний, принаймні з фізичної точки зору. З моральної, звичайно, було важко. Це було гнітюче, це було неспокійно, відчувалась постійна несвобода, постійний ризик, певний утиск і нерозуміння, що буде навіть завтра.
Як тільки виїхав із окупованого Херсона, Петро знов пішов до військкомату. Пройшов медкомісію, а далі навчання у Великій Британії та Україні. Бажання підписати контракти з Збройними силами України, розказує Петро, виникло ще до повномасштабного вторгнення.
Через місяць роздумів я прийняв для себе остаточне рішення, що якщо буде повномасштабне вторгнення, то тоді я точно стану на захист. І я до цього був готовий, і, відповідно, для мене двадцять четверте лютого не було ніяким сюрпризом, ні несподіванкою. Я був готовий, по суті, зразу пішов до військкомату. Мені треба було заново все обдумувати, приймати рішення, чи, чи готовий, чи не готовий. Тобто психологічно, морально я був готовий.
У Збройних силах Петро вісім місяців, чотири із них був на Авдіївському напрямку. Зараз ротація. Бойове хрещення, говорить, пройшов у перший день, коли потрапив під обстріл.
І мені довелося одразу там чотирьом хлопцям надавати допомогу. Ну, звичайно, з допомогою, там були помічники, які там подавали, частково робили іншу роботу. Але умовно, загалом відповідав за чотирьох я. І це було складно, це було дуже незвичне бойове хрещення, коли одразу, без ніякого адаптації, якогось там сидіння в окопах чи ще чогось, ми одразу потрапили під обстріл. І це було складно.
Петро Чупрун каже, має лише одне бажання – перемоги.
Бажання всіх одне, щоб якомога швидше настала перемога, щоб ми звільнили свої території якомога швидше, повернули полонених, щоб вся світова спільнота зрозуміла, і, зокрема, Росія, що ми перемогли і надалі вести війну немає сенсу.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.